Перебуваючи на стрільбищі, завжди варто пам'ятати, що захист ваших органів слуху має бути на першому місці. В цьому відео хочемо розповісти про активні наушники від бренду EARMOR, модель M31. Тепер переходимо до професійних особливостей даних наушників. Шумоподавляння в даних наушників іде до 22 дБ. Швидкість реагування на шум 1 мілісекунда. Декілька режимів налаштування гучності, які ви самостійно встановлюєте за допомогою клавіш, які є присутні на вусі. Також важливим є те, що наушники готові автономно працювати 350 годин. Це є дуже зручно в умовах, коли у вас немає доступу до змінних батарейок. Батарейки не йдуть в комплекті, про це попіклуйтеся відразу під час придбання даних наушників. Тут є вбудований роз'єм під НАТО стандарт, це дозволить вам додатково монтувати гарнітуру. Тож, якщо ви в пошуках надійного захисту ваших органів слуху, варто звернути увагу на активні наушники від бренду EARMOR. Переходьте на наш сайт, замовляйте. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.